Санкції були проти введені, і це не перший і не останній пакет. Ви подивіться, що відбувається. У нас війна, а люди виводять, реально миють гроші, виводять мільярди гривень. І це впродовж всієї війни. Безумовно, всієї, не тільки повномасштабної. Це почалось з 14-15 років. Виведення грошей, торгівля, заробіток сепаратистами на вугіллі. Все це є, всі ці потоки є. Я просто здивований, що раніше фінмоніторинг ніхто нічого нам не показував, я це не бачив. А як було до мене, мені складно сказати, і ми це не бачили.
От і санкції.
Через Ні, так а чого не дотягнутися судами? В чому проблема? Дивіться, я просто нашим шановним глядачам поясню, що таке є санкції. Вся ідея санкцій була в тому, що є люди, до яких правосуддя національне дотягнутися не може. Ну, бо вони, наприклад, громадяни інших країн живуть там. Або громадяни України і втекли з України. Ну, от живуть там бозна де, і, очевидно, проблема є до них дотягнутися. Тоді, да, можна вводити санкції, бо ці люди якось шкодять державі. Але якщо мова йде про громадянина України, який знаходиться в Україні, апріорі не може бути ніяких санкцій. Тому що ця людина, от вона, у вас є питання, він чи вона порушили закон, ідіть, задавайте, підозра, розслідування, суд, вирок. Крапка. Все інше є, називається просто безпреділ і нищення. Такого нема ніде в світі. Покажіть мені одну країну в світі, де можна, от в Європі, от куди ми прагнемо, де можна взяти власного громадянина, а тим більше опозицію, опозиціонера, і просто сказати: все, ми в тебе все забираємо.
Ну, нам глядачі пишуть, пане Олексію, і називають прізвища людей, до яких справді багато питань, і вони точно щось робили погане Україні, а їх якби проти них нічого не зроблено. А тут Петро Порошенко.
Да, звичайно. І ну це повторю ще раз. Ви там може хтось вважати, тут справа навіть не в Порошенкові. Хоча коли ми говоримо про колишнього президента, це втричі важливо. Тому що ж на це дивляться в світі, його всі знають. І тут говорять, знаєте, ми от виявили, що він, оказується, проросійський.